Благодать – це незаслужений дар.
Чому і досі в церквах на Рівненщині так багато різних заборон?
Є такі діячі, якщо вони участвували в зібранні, то благодать Божа діяла. Якщо вони не участвували, благодать Божа не діяла. Блудного сина неможливо втримати ні законом, ні благодаттю, на жаль. Немає свободи для Духа Святого, кажуть. Проповідь Слова Божого, я вже вважаю, що це Божа благодать. Бо це Боже Слово. І від проповіді Божого Слова результат – люди каються. Бог хрестить Духом Святим. Там, де проповідується покаяння, то люди будуть каятися, де проповідується спасіння, люди будуть спасатися, де проповідують про оздоровлення, будуть діяти дари Духа Святого, чудеса, будуть люди оздоровлятися.
Вітаю глядачів нашої програми. Сьогодні ми будемо спілкуватися із пастором церкви, старшим пресвітером Острозького району Павлом Цинком. Вітаю вас.
Вітаю.
Павло Миколайович Цинко народився 4 жовтня 1965 року в селі Вільгір Гощанського району, пресвітер церкви християн віри Євангельської села Розваж. З 2008 року старший пресвітер Острозького району. Має шестеро дітей.
Тема, на яку я хотів би поговорити сьогодні, вона є актуальною у всі часи – це закон і благодать в церквах. І перш за все, давайте ми почнемо з того, що таке закон і благодать. Бо, наприклад, в Новому Завіті ми читаємо такі слова, що ви вже не під законом, а під благодаттю. Що ви маєте на увазі, або Біблія має на увазі, як ви розумієте, закон і благодать?
Якщо коротко, закон вмістив в собі багато правил, постанов, заборон, за які за порушення чи за невиконання потрібно було нести відповідальність від адміністративної до кримінальної. Кримінальна включала навіть смертну кару. Благодать – це незаслужений дар Богом, коли Бог простив все, дав прощення, дав надію, дав милість. Нам не потрібно приносити жертви, тому що Христос один раз приніс, раз і назавжди. Ну, це якщо коротко, отак.
В Старому Завіті існував закон, який полягав там в сукупності різних обмежень і правил, як вже було згадано, там що можна робити, що не можна. А от апостол Павло, він пише, що ми звільнилися від закону, щоб служити у відновленні духа. Ми звільнились від закону, тобто ми живемо в благодаті. Якщо ми живемо в благодаті, чому і досі в церквах на Рівненщині так багато різних заборон?
Ну, я би не виділяв би Рівненщину, що на Рівненщині <laughs> найбільше заборон.
Заборони завжди були. Я з дитинства пам'ятаю, набагато більше заборон було в церкві, ніж їх зараз. І я би наоборот сказав, що якщо дивитися на виконання чи життя згідно віровчення, нашого віровчення, Української церкви християн віри Євангельської, навіть з тими доповненнями, додатками, які приймалися на з'їздах, мені здається, що на Рівненщині найкраще їх виконують.
А чи потрібні оці обмеження в церквах? Я маю на увазі обмеження і заборони, про які прямо не написано в Писанні. Вони десь чи то взяті з досвіду, чи, можливо, з якихось людських там переконань. Наскільки потрібні сьогодні обмеження в церквах? Саме такі обмеження, про які прямо не написано в Біблії.
Я не хотів би б ссилатися на досвід, свій на досвід, чи там ссилатися на служіння. Я виховувався, родився в сім'ї служителя церкви, а більш ссилатися на Писання. Я вважаю, що мають бути обмеження. В країні є закони, є обмеження. На любому підприємстві, в любому колективі є якісь правила, дрес-коди, є обмеження. Так неможливо, щоб не було ніяких правил, ніяких обмежень. От. Можна навіть і деякі біблійні приклади привести. Чи згідно Писання, те, що згідно Писання, те, що ми вважаємо заповіді Ісуса Христа, да, ми безумовно це виконуємо. Ті всі приписи, що говорили апостоли, от, ми їх безумовно маємо виконувати. Але один приклад такий <clears throat> біблійний про рехавитів. Я дослідив, що на той час, коли їх покликали і їм запропонували, налили чаші вина, їм запропонували пити, на той час пройшло 200 років приблизно від тієї заповіді, яку дали їм їхні прабатьки. Не виноградників не розводити, полів не засівати, будинки не будувати, жити в шатрах і так далі. Тобто 200 років вони це виконували тоді, коли будинок в Ізраїлі був благословінням, поле вродило благословіння, виноградник і так далі. Але вони, безумовно, виконували те, що їм сказав батько. І результат цього, такий навіть не передбачуваний ними, коли вони сказали, пояснили, чому вони так виконують, вони їхні діти, То Боже Слово було для них. Вони, каже, виконують постанову батька. Або звертається до народу до свого, каже, а ви не хочете моїх законів, моїх постанов. Тобто є людські правила, закони, обмеження, які встановлюються. І вільна людина, ми говорили про те, що звільнив від закону рабства гріха, вільна людина, вона не противиться цьому. От, вона бачить кінець, результат того, до чого вона стремиться, і їй це не важко виконувати.
А благодать включає в себе обмеження?
Ну, можна сказати, що в якійсь мірі включає обмеження. Но ті обмеження, знову ж таки, я би хотів звернутися до священного Писання. Ісус Христос каже, прийдіть до мене, обтяжені, працею зморені, навчіться від мене, я лагідний, смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. І такі цікаві слова там каже, ярмо моє любе, тягар мій легкий. Такі слова, ну, вони на перший погляд ярмо, тягар, але воно каже любе. Тобто, коли ми його беремо, ми його несемо, то я вважаю, що це є якісь обмеження, але каже, знайдете спокій душам вашим.
Як ви опишете зібрання, в якому діє благодать? От кажуть часом люди, сьогодні в зібранні діяла благодать. Що це?
Ну, є люди часом можуть по-своєму розуміти благодать Божу. Я навіть так скажу, є такі діячі, якщо вони участвували в зібранні, то благодать Божа діяла. Якщо вони не участвували, благодать Божа не діяла. Навіть буває так. Благодать Божа ми маємо дивитися згідно Писання. Апостол Павло казав, коли ви сходитесь, то у вас є. Він перерахував такі, основні види участі в зібранні. Коли в зібранні, я наголос так би зробив, коли в зібранні проповідується Слово Боже, покаяння і люди каються, безумовно, діє Божа благодать. Коли Господь хрестить Духом Святим, діє Божа благодать. Коли діють дари Святого Духа, хтось отримує уздоровлення, звичайно, діє Божа благодать.
Тобто, коли в зібранні не було пророцтва і якихось таких надприродних дарів, все рівно благодать діяла?
Так, так. В любому зібранні, там, де читається, проповідується Слово Боже, з'явилася благодать спасаюча, Писання каже. Там уже діє Божа благодать.
Сьогодні в церквах більше благодаті чи менше, ніж в порівнянні з попередніми роками, десятиліттями?
Я би сказав би так, що благодать, вона не може зменшитися сама по собі. Десь Писання пояснює так, що коли там збільшувався гріх, то благодать збільшувалася, видимо збільшувалася, бо вона покривала гріх. Але сама благодать, вона не зменшилася. Може тільки люди помінятися, цінності людські, акценти люди можуть на щось інше розставляти і інші інтереси, інші погляди мати. А благодать Божа, вона не зменшилась.
Мені здається, що церква, вона, скажімо так, балансує між законом і благодаттю. Тобто я маю на увазі, що там, де, наприклад, мало благодаті в церкві, людей намагаються втримати законом. А ви з цим згідні?
Людину, блудного сина, неможливо втримати ні законом, ні благодаттю, на жаль. Поки не окажеться біля свинячого корита, не прийде до свідомості, що батька наймити краще живуть, ніж я син. І не усвідомить, що потрібно повертатися назад. То не благодать, не закон не можна утримати. Це є людська свідомість, людський вибір, вільна воля людини.
Штани, покриття голови, стилі музики – все це ознаки закону.
Ну, прирівнювати його до закону, який Бог дав через Мойсея, можливо, не зовсім буде правильно, але десь згідно якоїсь аудиторії, або, правильніше сказати, людей, десь є більш новонавернених людей, десь є більша категорія молодих, старших. От. Потрібно якісь правила встановлювати. Можливо, це є якась як тінь закону, але я знову хотів би повторити, людина, яка пізнала Ісуса Христа, яка полюбила Божу благодать, зрозуміла, що їй прощено, їй не важкі будуть ніякі правила, заборони. Згідно цього, що названо було там штани, покриття голови, музика. Ну, за штани я би сказав так, як личить святим вдіватися. Тут можна знайти, я би навіть не сказав би якусь золоту середину, а згідно Писання, як личить святим. От. Навіть і дивлячись на культуру людей, серед яких ми проживаємо, тобто релігійних людей, як вони оцінять, щоб це не являлося комусь соблазном. За покриття голови, мені здається, там ясно написано, що потрібно молитися з покритою головою. От, і це теж не є якийсь такий особливо тяжкий тягар. Відносно музики, часом потрібно робити комусь зауваження, можливо, навіть забороняти, тому що є музика окультного походження, скажімо, як рок чи в стилі New Age.
Ми знову звернемося до Нового Завіту, і там ми знайдемо такі вислови, як «все мені можна» або «Христос до волі, до свободи нас визволив». Про яку свободу йдеться? Що таке свобода в Христі?
Там, де написано, що все мені можна, якщо ми дочитуємо до кінця, все мені можна, але не все мені на користь, все мені можна, але не все, ніщо не повинно мною володіти. Я вільний від закону, тобто мене не закон зупиняє, а мене зупиняє Божа благодать. А Божа благодать – це любов до Господа Ісуса Христа, який дарував мені оцю благодать. Свобода в Ісусі Христі мене не захоплює гріх, мене не вліче гріх, мене якісь недобрі привички, вони мене не захоплюють. Наоборот, можна сказати, ти мене кликав, ти влік мене, і я увлічений тобою. Бог каже так. Текст із Писання. От, вільна людина, вона вільна від гріха, вона вільна беззаконня. От, вона розуміє, що то недобре, то не потрібно того робити, це є свобода в Ісусі Христі. От, але разом з тим це не означає, що я повинен робити все, що мені заманеться, те, що до вподоби.
Тобто це більш такий внутрішній стан свободи, коли людина просто незалежна від гріха і її не приваблює гріх.
Так, я би не прив'язав би це до як ми поводимося в служінні, в суспільстві, от, і будь-де. Я би сказав, що це скоріше це наш внутрішній мир, наша свобода, яку Господь дарував для нас. Ну, звичайно, на наше життя, на нашу поведінку кругом і всюди це також буде відображатися.
Що порадили б людям, як діяти, коли людина бачить, що в її помісній церкві явно є речі, які стосуються людських обмежень і постанов? І, може бути, навпаки, коли людина знаходиться в церкві, де явна вседозволеність, де явно йде переступ писання. От як діяти людині, тому члену церкви в такій ситуації?
Обмеження справді бувають, не мають ніякого походження біблійного, з Євангелія, бувають просто такі людські обмеження. Знову ж хотів би сказати, я родився, виріс в віруючій сім'ї, і не скажу, що мені обмеження подобалися, особливо в молоді роки, в дитинстві вони нікому не подобалися обмеження якісь. Але щоб вони були страшними, щоб вони були такими, ну, якісь наслідки такі за собою мали, я би не сказав би. Тому я би радив би ради спасіння, от, краще погоджуватися на якісь обмеження. Коли вільно, геть вільно, якщо все дозволеність. Ну, тільки що ми згадали, все мені можна, але ніщо не повинно володіти мною.
Коли ми вникаємо в закон Божий, досконалий, Яків пише, досконалий закон, от, і в ньому перебуваємо, то ми будемо успішні у всій своїй діяльності. Бог допоможе. Звертаючись до Бога, Бог допоможе і там, де є обмеження, от, і Бог допоможе там, де справді все вільно. От. Ну, якщо є вибір, я би так би сказав, знайти там, ну, третю ще таку серединку знайти, де є церква Ісуса Христа, де є все правильно. Ну, але казав один чоловік до сестри, яка крепко хотіла знайти досконалу церкву, каже, якщо ви її знайдете, каже, то я би не радив вам туди йти, бо своєю поведінкою, своїми поглядами ви її можете зіпсувати.
А все-таки, якщо обирати занадто крайня церква, там обмеження різні, постанови, і занадто вільна, то яку краще обрати?
Я би вибрав би там, де є обмеження.
А ви бачили таке з досвіду, що сім'ї і діти віруючих сімей, які ростуть під сильними обмеженнями, коли досягають повноліття і перед ними є вибір, вони потім якби проявляються в такому бунтівному характері і вони взагалі йдуть в світ. Може таке бути?
На жаль, є. А апостол Павло, я за це слово, за цей термін хотів би сказати за обмеження. Він, пишучи до Тимофія, каже, докоряй і забороняй. І наполегливо це роби. Бо, каже, прийде час, коли люди здорового вчення приймати не будуть. Коли є здорове вчення в сім'ї, так, я зараз хотів би акцентувати на сім'ю, на виховання, щоб батьки це до уваги взяли. І батько, і мати, здорове вчення. Виховувати і забороняти. Тобто це є конструктивна критика, заборона, пояснення, чому так. Біблія говорить, ми не відкидаємо старий заповіт і притчі, там, де говориться про різку для наказання. І коли все це робити з любов'ю і страхом Божим, то ми не спротивимося як батьки для дітей, і ми не спротивимося як служителі для членів церкви, для прихожан. І все буде в біблійній гармонії.
Інколи кажуть, що в зібранні нема свободи для Святого Духа. Ви чули таке? І що мається на увазі?
Чув, мені цей вираз знайомий, але мені здається, це скоріш інтерпретація на свободу в Ісусі Христі, от, яку найбільше вживають пророки. От, я так чув. От, немає свободи для Духа Святого, кажуть. Ну, можуть такі емоційні проповідники також говорити. Можуть це говорити, я не знаю, яке перше джерело було, якщо навіть і це було пророчеське слово, я не знаю, яке було перше джерело, за яких обставин. Але Ну, скажімо, критично поставитися до цього виразу я не можу, до цього вислову. От, але якби він був євангельський, то можна було б десь в контексті пошукати, от, за яких обставин було сказано, що десь щось більше. От,
Ну, тим не менше, коли ми говоримо про побудову зібрань, там завжди присутня і Божа складова, бо зібрання діє Святий Дух, діє Христос, і людська складова. Там різні емоції людські, різні їх переконання. То як дати, скажімо так, свободу для дій Духа Святому в зібранні? І можна окремо сказати, як дати свободу Святому Духу в житті, щоб він діяв. Як це зробити?
я часто навіть і так кажу, щоб ми, духовні люди, навчилися відрізняти помазання Духа Святого від емоцій. Це дуже важливо. От. Свободу, дати свободу, довіритися Слову Божому. Віра то є віра, то те, що ми не бачимо. Я думаю, ми розуміємо значення віри. Навіть коли ми маємо молитви за хрещення Духом Святим, десь ми так же само говоримо і кажемо, що ти довірся Богові, довірся Ісусу Христу, це Він дає. От. Дати свободу для Нього. От. Це теж наш внутрішній стан, де ми нічим стороннім не відволікаємося. От. Ми слухаємо Слово Боже, ми довіраємося тому. Віра від слухання, слухання від Слова Божого. І в такий спосіб і віра приходить, і даємо свободу для Духа Святого. І навіть більше, я би сказав, десь навіть і в прояві дарів Святого Духа ми можемо трошки притормозувати це все своїм розумом. А чи це так, а чи це правильно. От я такий приклад один скажу. Більше 20 років тому, на початку мого служіння, Бог потурбував моє серце піти в одну сім'ю. Потрібно було з ними поговорити. <clears throat> Я трошки так відкидав те, що Дух Святий наполегливо мені говорив, текстом Писання говорив, ти повинен бути там вдома. Я десь на протязі дня собі починав думати, можливо, то був понеділок, коли це відбувалося, думаю, можливо, це після неділішньої проповіді, яку я проповідував, що от Христос сказав до Закея, мені сьогодні потрібно бути в тебе вдома. Я так боровся, боровся з цим, але це було надзвичайно, це не так, як завжди було, це було якось так, неприродні, я би сказав. Я послухався, але ще трошки сперечався. От, я казав, я під'їду, подивлюся, то вже була трошки пізня пора вечірня, зимою, люди в ту пору вже навіть дехто і спать лягає. От, я собі так подумав, якщо світло не горить в будинку, то я розвернуся, поїду додому.
От я під'їхав, світло горить. Я далі не склав плану, як я буду діяти. Я знову собі так, ну піду побачу, якщо двері відкриті, зайду, якщо закриті, знову ж таки вернуся, поїду додому. От, але я прийшов, двері були відкриті. Ну, далі то вже інша ситуація, що ми поговорили, справді Дух Святий привів туди. От, я вважаю, в такий спосіб потрібно давати свободу Духу Святому прислухатися, бо щось хоче він зробити, когось привести до покаяння, когось застерегти і так далі.
Благодать, ми знаємо, вона різностороння. І вона проявляється в зібранні, ми вже про це трошки сказали, але ще давайте так конкретно, якими методами може проявлятися благодать в зібранні?
Якщо суто про зібрання говорити, проповідь Слова Божого, я вже вважаю, що це Божа благодать. Ну, це Боже Слово. І від проповіді Божого Слова результат – люди каються. Бог хрестить Духом Святим. Ну, знову ж навіть те, що було сказано, прояв дарів Святого Духа, чудеса, уздоровлення. От. Такий метод проявляється Божа благодать.
На жаль, ми в церквах бачимо не таке часте проявлення саме Божої благодаті в таких аспектах, як надприродні дари Духа, зцілення, там, покаяння людей, ну, навіть зміна образу життя людей. Як зробити так, щоб ці речі були частішими в зібранні?
Пригадую, один чоловік казав, там, де проповідується покаяння, то люди будуть каятися, де проповідується спасіння, люди будуть спасатися, де проповідують про уздоровлення, будуть діяти дари Духа Святого, чудеса, будуть люди уздоровлятися і так далі. Щоб це все діяло, про це потрібно говорити. Писання говорить конкретно, ревнуйте про дари духовні. Нам про це думати, говорити, проповідувати. Ну, таке слово використаю, рекламувати для людей. От, що це так було в Першоапостольській церкві. Люди це бачили. Коли бачили прояви Духа Святого, то люди скоріше вірували у Бога. Тобто, ну, таке наше коротке церковне слово – ревнувати. І буде діяти.
Я бачу, ви основний акцент робите на проповідь зібрання, що це є один з основних каналів, як діє Божа благодать. А давайте ми так підсумуємо все те, що сказано, коли ми говорили про закон і про благодать, і просто так в загальному скажемо, якби звернення до наших церков, нашої області, звернення до людей. От в чому ви бачите сьогодні проблему, якщо ми говоримо про закон і благодать? Що потрібно робити людині, особисто мені, як там члену церкви, щоб збільшити Божу благодать в церквах? Що потрібно робити мені, щоб десь там не впасти в законництво? От які такі основні побажання і звернення у вас були, чи то там до церков, чи то до людей?
Найбільше про благодать нам пише апостол Павло в своїх 14 посланнях.
Про Божу спасаючу благодать. Але в багатьох своїх посланнях він, підписуючись чи там передаючи привітання, каже: раб Ісуса Христа. Він оцінив глибоко Божу благодать, називаючи себе рабом Ісуса Христа. Щоби більше це все зрозуміти, для волі нас Христос визволив, ми вільні люди, вільні від гріха, вільні від беззаконня, від того, бо те заплачено. Ми не маємо туди повертатися, ми маємо розуміти, що є приємне для Бога. Щоби збільшувалася благодать, коли ми в Бозі перебуваємо, ми розуміємо, що я усвідомлюю, я розумію, що я раб Господа Ісуса Христа. Він дарував мені спасіння, Він дарував мені вічне життя. Все в ньому, все багатство в ньому. Тобто, з'єднуватися з Господом, з Ісусом Христом, бути причасним до Нього, бути причасним до Його тіла, до Його крові, бути готовим вийти за стан, носячи Його наругу, тобто уподібнюватися Ісусу Христу.
Дякую за те, що ми могли сьогодні підняти просто такі важливі питання. Я знаю, що на них можна ще більше роздумувати над ними і давати відповідь. Я закінчу тим, що згадалося мені два таких моменти. Каже Христос, що Писання каже, що Бог смиренним дає благодать. Тобто, якщо ми хочемо ще більше благодаті, нам потрібно більше проявити смиренність. Якби хтось сказав таку думку, що ніхто ще ніколи не пересмирявся занадто. І друге, сьогодні оцінити той час, який ми живемо, саме період благодаті. І якби це така відповідальність, як каже Павло, що стережіться, щоб хтось із вас не залишився без благодаті, щоб не виріс якийсь гіркий корінь і не наробив непокою. Тому сьогодні я хотів би на кінець програми звернутися до наших глядачів. Цінуємо тим, що ми живемо в період благодаті, але досліджуємо і розуміємо, що благодать – це не вседозволеність, і дуже важливо, почавши життя в благодаті, не закінчити його життям в законі чи життям у беззаконні. Хай Господь усіх вас благословить, щоб ми могли надалі до кінця стояти в свободі, до якої нас покликав Христос. Дякую вам, Божих благословінь.